Перший крок до наближення миру. Так, мирну конференцію у Швейцарії охарактеризував високий представник Є С Жозеп Боррель. За його словами, зустріч не буде платформою для прямих перемовин між Росією і Україною, втім, сприятиме справедливому миру. За повідомленням Офісу Президента, перелік тем для дискусій скоротили. Нагальною є розробка окремих безпекових гарантій і повернення незаконно вивезених дітей. Мирний саміт підтримали і світові топ-зірки, і політичні, і зі світу шоу-бізнесу. Більше розкаже Анна Басова.
У швейцарському містечку Бюргеншток завершуються останні приготування. Уже післязавтра тут розгорнеться одна з головних дипломатичних подій цього року – глобальний саміт миру.
Саміт у Швейцарії п'ятнадцятого та шістнадцятого червня – це перший крок на шляху до справедливого миру в Україні, заснованому на принципах міжнародного права.
За лічені дні до початку тут фіксують чималу кількість кібератак і вкидів дезінформації. Хто їх організовує, здається, розуміють усі, однак уголос поки не говорять.
Désinformation, les campagnes de désinformation, c'est un instrument pour saboter le bon déroulement d'une conférence parce qu'on veut faire croire des choses qui ne sont pas la réalité.
Кампанії з дезінформації – один зі способів зірвати конференцію, адже це спроба змусити людей повірити в те, чого немає насправді. Те саме з кібератаками, яких за останні тижні побільшало.
Les attaques, les cyberattaques sont également un instrument pour saboter le bon déroulement de conférence.
Я не технічний фахівець, але зрозуміло, що так діяти можуть лише ті, кому невигідне проведення цієї конференції.
Donc euh, euh, oui, tout en n'étant pas spécialiste.
Єдиний, хто може бути зацікавлений у диверсіях – Росія. Про те, що Москва докладає зусиль, аби саміт не відбувся, Київ заявляв іще кілька тижнів тому. Била передусім на дипломатичних фронтах і таки частково досягла мети. На прийдешньому заході не буде представників Китаю. Від участі ті відмовилися, бо вважають, за столом переговорів мають сидіти обидві сторони конфлікту. Повністю ігноруватимуть зустріч також Мексика, ПАР і Саудівська Аравія. Без Росії відмовився їхати президент Бразилії Лула да Сілва. Щоправда, країна таки долучиться, але на рівні посла у Швейцарії.
Aucune dynamique existe sur la planète pour chercher un chemin.
Немає такого механізму, щоб одразу запустити мирний процес. Так, цих вихідних атмосфера максимально цьому сприятиме.
Samedi, dimanche, cette dynamique, elle est lancée. Est-ce qu'elle aura un succès?
Чи вдасться досягнути мети, це залежить від багатьох країн, які ухвалюватимуть власні рішення.
C'est ce que nous, c'est ce que nous voulons. C'est ce que, c'est, c'est ce
Від великого розмаїття країн, зокрема глобального півдня, Україна розроблятиме лише три пункти формули миру. Це атомна та продовольча безпека і повернення дітей, депортованих до Росії. Про виведення російських військ поки не йтиметься. Зупинитися лише на певних позиціях вирішили із урахуванням поглядів окремих учасників із Азії та Близького Сходу. Країни, що зацікавлені у співпраці з Москвою, воліють бачити її також за столом переговорів. Тож нині говоритимуть лише про спільні для всіх речі, пояснили в Офісі президента України. Заразом розроблять і підґрунтя для наступних зустрічей.
Die Erwartungen an die Konferenz sind klar.
Ми прагнемо запустити далекосяжний процес для досягнення миру в Україні, тим самим створити умови для майбутнього саміту вже за участю Росії.
Wir wollen einen breit abgestützten Prozess im Hinblick auf einen dauernden und nachhaltigen Frieden in der Ukraine anstoßen und damit die Voraussetzungen für einen zukünftigen Friedensgipfel.
Тож найближча мета – знайти спільний знаменник між усіма, а потім поступово рухатися вперед.
Leaders will gather in Switzerland for the Global Peace Summit focused on an end to the war in Ukraine and the return of more than nineteen thousand Ukrainian children who were torn from their families and deported to Russia.
Їхати до Швейцарії всіх закликала Мадонна. У своєму інстаграмі співачка написала: «Скрізь, де є конфлікти, страждають діти». Наголосила, з родин росіяни вирвали понад дев'ятнадцять тисяч маленьких українців, яких треба повертати додому.
'Cause we'll never be alone in this mad, mad, in this mad, mad world.
I stand up for peace, for our children everywhere.
Із найближчих союзників України у Швейцарії будуть президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц. На найвищому рівні будуть представлені Канада, Японія, Швеція, Фінляндія, Нідерланди, Іспанія та Латвія. Готуються приїхати глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Євроради Шарль Мішель. В останній момент передумав і вирішив приїхати президент Аргентини Хав'єр Мілей. А ось Джо Байдена не буде. Замість нього США представлятимуть віце-президент Камала Харріс і радник із нацбезпеки Джейк Салліван.
I think it's wrong. I think it's wrong on a
Загалом із запрошених ста шістдесяти країн свою участь підтвердили дев'яносто три. Незадовго до початку саміту кількість учасників зменшилася ще на п'ятнадцять. Наразі йдеться про сімдесят вісім підтверджених делегацій. Утім, кажуть у дипломатичних колах, до суботнього ранку список іще може поповнитись. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.